Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь підсумковий випуск Острозького академічного вісника. Мій сьогоднішній співрозмовник – ректор Національного університету Острозька академія, Герой України Ігор Пасічник. Пане ректоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я знаю, що у становленні і розвитку Національного університету Острозька академія неабияку роль відіграла українська діаспора. Нещодавно ви повернулися з-за кордону. Скажіть, будь ласка, яку мету носив ваш візит в Сполучені Штати Америки?
Я хочу привітати всіх телеглядачів, шанувальників Острозької академії і взагалі тих, що вболівають за її відродження, привітати з наступаючим Новим роком. Думаю, що буду мати ще нагоду це сказати в кінці. А дуже доречне ваше питання, тому що я нещодавно дійсно повернувся не тільки з Сполучених Штатів Америки, а, скажімо так, з американського континенту. Якщо взяти дві найбільші держави, там Канада і Сполучені Штати Америки, це було досить складне. Це було і у плані того, що нам довелося відвідати більше шести штатів і також відвідати Торонто, і дуже багато зустрічей, і дуже багато було проблем в аеропортах, на летовиськах, тому що, ви знаєте, погодні умови не минули і Сполучених Штатів Америки. Навіть американці жартували, що ми з України привезли їм не дуже хорошу погоду, особливо на Флориду. Уявіть собі, на Флориді, де завжди була, дозрівають апельсини, мандарини висять, і тут раптом падає сніг і мінусова температура. Але не дивлячись на цю холодну погоду, все-таки зустрічі, які були, вони були надзвичайно теплі, надзвичайно душевні і надзвичайно довгоочікувані. Справа в тому, що дуже багато з діаспори почали втрачати чомусь віру в дальніше відродження України і <clears throat> дальніший динамічний поступ України. Мені важко сказати, з чим це пов'язано. Я думаю, що ці розчарування все-таки були пов'язані і з тими сподіваннями, які люди очікували, особливо діаспора, і ви знаєте, наскільки вона активно підтримувала помаранчеву революцію. І ось оці після помаранчевої революційні події, які відбулися протягом 5 років, привели до дуже великого розчарування діаспору, бо вони не побачили б ту Україну, на яку вони сподівалися. І я думаю, що мої зустрічі, в першу чергу, які відбулися із діаспорою, не тільки з діаспорою, а в багатьох вузах, вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки і Канади, дали, як мені потім підходили і говорили, вселили нову віру в Україну. І те, що діаспора знову готова допомагати Україні в її відродженні, це досить, я думаю, великий позитив нашого відвідування. Я не буду скривати, що Нас не фінансують у плані будівництва, і ми будуємо, відроджуємо і реставруємо всі наші об'єкти виключно за рахунок тих коштів, які залучаємо ми. Інколи вже мені здається, що я втомився залучати, постійно просити ці кошти, інколи, можливо, наступаючи на горло власної гідності, але треба щось робити. Якщо тебе Господь Бог вже поставив ректором, і тим більше Острозької академії, то треба робити постійно, постійно бути в напрузі. І у нас будівництво ведеться, не дивлячись на те, що відбулася криза, ми залучили більше 4,5 мільйонів коштів від різноманітних людей, які дали їх на будівництво. І будівництво інтенсивно продовжується, і реставраційні роботи продовжуються. Але вони могли зупинитися, тому що в нас закінчується, бо гроші, як виявляється, мають унікальну властивість зменшуватись. І вони зменшуються так, що вже потім наступає критична точка, і думаєш, а після цього, коли заморозити будівництво, відродити його буде дуже важко. І дякувати Богу, наша поїздка в Сполучені Штати Америки дала нам знову надію. Я думаю, ми залучили, ну, я можу зараз говорити приблизну суму, тому що кошти не даються готівкою, кошти виділяються чеками, вони йдуть через Український народний союз, через певну фундацію відродження Острозької академії. Я думаю, що 1,5 мільйона ми будемо мати, і до весни ми можемо продовжувати будівництво, а там далі все-таки сподіваюся, що нам держава ще і область, ми з керівництвом області маємо хороше взаємопорозуміння. Я думаю, що вони нам ще допоможуть цього відношення.
Ну і наскільки я пригадую, неодноразово були обіцянки з їхнього боку.
Природні. Ну і було б дивно не обіцяти і не відроджувати, адже це не просто черговий вищий навчальний заклад місцевого значення, це є всеукраїнська святиня, яку ми відроджуємо всі разом. І мені приємно, що я знаходжу взаєморозуміння в цьому відношенні. Крім того, ми зустрічалися з багатьма вищими навчальними закладами, і ви знаєте, в нас зараз дуже багато обмінних програм, активних обмінних програм у руслі Болонського процесу. І ми будемо зараз мати активні обмінні програми з Сполученими Штатами Америки. До того часу ми мали з декількома вузами, тепер це буде дуже багато вузів, які самі запропонували і бажають з Острозької академії мати обмінні програми студентські, це будуть магістерські програми і докторські програми.
Давайте далі поговоримо про рік 2010 загалом. Ну, він, наскільки мені відомо, наскільки ми мали можливість спостерігати із засобів масової інформації, із друкованих видань, він для Острозької академії був специфічний. Водночас ви в цьому році стали депутатом Рівненської обласної ради. От яким в загальному, якщо проаналізувати рік, що минає, яким він видався для академії, для вас, зокрема?
Знаєте, я так думаю, що Господь Бог дає кожній людині випробовування, Він дає і нам випробовування, тому що рік на рік не схожий. Інколи бували такі роки, коли ми були в стадії ейфорії, нам все йшло так добре, що, здавалося, вже можна було почивати на лаврах. Але ж тут Господь Бог, мабуть, кожній людині дає ще можливість сигнал, що згадає, в якому стані і інші бувають, і в якому стані ви були, і опускає час від часу на землю, щоб ми трошки усвідомили всю складність, так би мовити, яка є в цілому в державі, а вона як в дзеркалі відображається в Острозькій академії.
І природньо, що цього року ми мали дійсно складності. Ну, складності були тому, що ми пережили 4 перевірки. Я абсолютно згоджуюсь, що перевіряти державні заклади необхідно, контроль має бути, тому що якщо немає контролю, то система може працювати досить малоефективно. <clears throat> Але коли цей контроль співпадає на один рік, і це коли 4 надзвичайно досить потужні перевірки були, це природньо виснажує психологічно. Хоча, дякувати Богу, всі перевірки пройшли для Острозької академії добре. Не без того є зауваження, тому що їх неможливо просто, щоб їх не було. Наступне, що ми мали досить активно, ну, я ризикнув йти по мажоритарному округу до обласної ради, і я думаю, що я зробив правильно, тому що все-таки <clears throat> комусь треба захищати інтереси острожани, нашого чудового міста і Острозької академії в обласній раді. І я радий, що без зусиль, жодних зусиль, і дуже вдячний своїм виборцям, які віддали за мене свої голоси, я впевнений, і що прикладу всі зусилля, щоб не підвести їх, і ті обіцянки, які давав, я буду виконувати, але в досить таких складнуватих умовах вигравав я. Складних не для мене, скажімо, з фізичного навантаження, а з психологічного, тому що дехто йшов як супротивник мій по тому ж округу, із тих людей, яких я робив ними їм і кар'єру, і давав їм роботу в свій час, і благословляв на хороші справи. Ну, а чомусь так вийшло, що тепер ці люди пішли на супротив мене, тобто в одному і тому ж самому окрузі. Це в якійсь мірі було боляче. Ми пережили також те, що нам двічі Міністерство освіти відмовило у відкритті нових спеціальностей, особливо спеціальностей облік і аудит, в той час, коли в нас працює одна з найвідоміших вчених України.
Ну і нещодавно було, наскільки мені відомо, засідання підкомісії, де розглядали перспективи підготовки фахівців з цієї спеціальності.
Природньо, і спеціальність дуже, і головне, в нас є фахівці, досить хороші, хороша база для підготовки, нам відмовили, і це теж давало свої складнощі. І багато інших було питань, з якими складно. Ми відкрили нову спеціальну журналістику, і тут складності в підготовці були природньо. Як завжди, накопичення людського потенціалу, тобто хороших фахівців, мабуть, декого довелося перемістити з посади, декого нового дати посаду, а це, як завжди, так би мовити, певні є клопоти. Однак разом з тим ми можемо в цьому році знайти дуже багато позитиву.
Ну і я, наскільки пригадую, у вас особисто була зустріч із міністром освіти і науки, а зараз ще й молоді, по-моєму, і спорту.
Так.
Тобто, як вона пройшла?
Ну так, назріло питання вже зустрічі з міністром, і це питання назріло, якщо говорити про 2010 рік, що минає, у нас ще була одна проблема, це проблема обговорення нового закону про освіту. І я сказав свою думку з цього приводу, і інші ректори, до речі, сказали свою думку з цього приводу. Закон треба, і закон необхідний, а однак в цьому законі необхідні певні зміни, тобто немає необхідності доводити до голосування Верховній Раді деякі положення закону, бо Вони якби і не протирічать якимсь загальнолюдським уявленням, але разом з тим, мені здається, вони протирічать загальноєвропейським нормам і взагалі світовим нормам. Ну, я маю на увазі, в першу чергу, класифікація навчальних закладів за кількістю студентів. Ну, це виглядає навіть смішно. Навіть не тільки це, а і смішно. Тому що я вже не раз говорив, Гарвардський університет – це за кількістю студентів найменший університет Сполучених Штатів Америки. І разом з тим це є найпотужніший і найавторитетніший університет. Я не буду зараз забирати час, але міг би навести дуже багато прикладів: Великобританія, Іспанія, Японія тощо, де дуже невеликі заклади якраз і є елітарними, тобто формують національну еліту. І з цього приводу я висловив свою думку, однак над Острозькою академією нависла загроза перейти, так би мовити, з однієї категорії в зовсім нижчу категорію. І з цього приводу вже багато мас-медіа почали писати, і в результаті ми отримали такий негатив, що частина абітурієнтів почали думати, а чи варто вступати в Острозьку академію, якщо раптом там зміниться статус. Частина студентів почали в цьому сумніватись, і в зв'язку з цим назріла гостра необхідність зустрітись з міністром. Дякувати Богу, міністр погодився на зустріч. Ця зустріч тривала досить довго, більше 1,5 години. І, як на мене, ми розв'язали питання в якнайкращу сторону розуміння Острозької академії. Міністр з розумінням поставився до того, що Острозька академія – це є всеукраїнське надбання, це є українська святиня, і до неї не можна відноситись так, як до всіх інших традиційних навчальних закладів. І об'єднувати її з іншими, як це планувалося, навчальними закладами, теж не можна. Тому що вона асимілюється. Ми втратимо якраз той дух, який панує в Острозькій академії, і це відзначають всі, хто відвідує Острозьку академію. Тобто там дух і високої духовності, високих знань, і високого патріотизму. І мені вдалося переконати міністра, і, до речі, з невеликими зусиллями, міністр з розумінням надзвичайно віднісся до цього. Мало того, міністр навіть висловив бажання бути своєрідним патроном Острозької академії саме у її становленні. Ми також домовились відносно спеціальності облік і аудит, і вона буде проліцензована, ця спеціальність. Міністр теж досить швидко погодився на те, що дійсно є в цьому необхідність саме в Острозькій академії, в той час, коли Світлана Олексіївна Левицька, доктор наук, відома вчених, у нас працює, отже, і ця спеціальність буде відкрита. Ми також багато питань вирішили і інших. Стосовно фінансування, тут ми розуміємо, що зараз капітальні видатки в державному бюджеті майже не передбачені в зв'язку з певними фінансовими труднощами в Україні, але для Острозької академії, я думаю, буде передбачено і ще додаткове певне фінансування. Ми також говорили про святкування 430-річчя Острозької академії. Відповідно до законодавства, там все, що закінчується на 5, має святкуватися. Але ж я погоджуюсь, 25-50, 100-150, 200-250. Ну, але ж коли мова йде про Острозьку академію, 430 років тому був відкритий перший вищий навчальний заклад Східної Європи. Це є гордість нації.
Це гордість нації, і тому тут треба кожен рік святкувати, відзначати, а тим більше таку дату, як 430-річчя. Думаю, в цьому відношенні ми теж знайшли порозуміння і підтримку. Я дуже радий, що міністр Табачник з розумінням віднісся до проблем Острозької академії, приділив мені увагу, і я думаю, що його згода, так би мовити, приділяти увагу постійно Острозькій академії дає перспективи і надію на те, що ми дійсно будемо розвиватися як українська національна освітянська історична святиня.
Рік 2011, ну вже трішки сказали, все-таки, які він виклики кидає перед Острозькою академією, які плани стратегічні маєте ви як керівник цього вишу?
Ну ось, у будь-якому разі ми маємо довести кількість студентів до певної позначки. І знову повернуся, що міністр сказав, що, можливо, для Острозької академії буде спеціальний пункт в законодавстві, і це абсолютно було б правомірно. Можливо, цей перехідний період буде для Острозької академії встановлено 5-10 років. І отже, я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх абітурієнтів і студентів. Будьте спокійні, ніхто не ризикне похоронити, вибачте за таке грубе слово, Острозьку академію. Я ще не бачив і не зустрічав таку людину, яка б не запалювалася ідеєю підтримати Острозьку академію. І отже, <clears throat> Острозька академія буде мати той статус, який і мала. Але крім того, ми будемо зараз працювати над відкриттям нових спеціальностей. Я вже сказав, це буде облік аудит. Ми будемо далі робити все для становлення спеціальності журналістика, щоб це були дійсно нові журналісти. І ми будемо розширювати всі інші спеціальності. Зараз ліцензований набір, ми домовилися із паном міністром, буде розширюватися для Острозької академії. Як тільки буде матеріальне збільшення матеріальної бази, ми будемо доводити кількість студентів до 5 тисяч. Я думаю, це буде максимум 5-6 тисяч для Острозької академії, бо ми хочемо лишитися елітарним закладом, в якому формується національно свідома еліта України.
Нашим глядачам нагадаю, ви маєте можливість переглянути підсумковий випуск Острозького академічного віснику. У нас в гостях ректор Національного університету Острозька академія, Герой України Ігор Пасічник. Пане Ігоре, маєте можливість на завершення програми звернутися до викладачів, студентів, абітурієнтів, всіх прихильників і тих молодих людей, які планують все-таки пов'язати своє майбутнє з академією.
Дякую. Дякую, шановні краяни. Я щиросердечно вітаю вас всіх з Різдвом Христовим, <clears throat> з наступаючим 2011 роком. І особливе вітання моїм любим, моїм шановним, моїм найкрасивішим, найчарівнішим спудеям, викладачам і співробітникам Острозької академії, а також тим виборцям, які віддали свої голоси за мене і завдяки яким я став депутатом обласної ради. Я вже говорив, прикладу всі зусилля для того, щоб не підвести вас і для того, щоб не розчарувати вас.
А знаєте, давайте ми всі разом не будемо ці свята переобтяжувати Господа Бога дрібними проханнями, а всі разом попросимо Його, щоб Він благословив нашу Україну на злагоду, на процвітання, на мир і на справжню незалежність. А в кожну сім'ю нехай прийде здоров'я, нехай прийде щастя, нехай прийде радість. І традиційні побажання від пасічника. А нехай Новий рік, 2011 рік, буде таким, як медовий місяць, а життя буде солодким, як мед. І традиційно ще раз всім щастя, здоров'я, везіння і Божого благословіння від всього дружнього колективу Національного університету Острозька академія і всьому дружньому колективу Національного університету Острозька академія. Дякую.